Новинка серед доступних білед модулів з дуже ефективним освітленням. Це бренд Decker і його нова модель R P три. Тут дуже яскраве ближнє світло та ще яскравіше дальнє. Вони універсальні, мають різьбове кріплення для встановлення звичайні рефлекторні фари та рамку стандарту Hella три на заміну штатних лінз. Зазвичай це відбувається через перехідні рамки, вони у нас також в наявності, підбираємо саме для вашого автомобіля. Діаметр лінзи тут три дюйми, і сам модуль він і не дуже великий, і не дуже маленький, десь посередині. Відстань від різьбового кріплення до кінця лінзи, якщо ви плануєте встановлювати в звичайні рефлекторні фари, дванадцять з половиною сантиметрів. Якщо це буде на заміну штатних лінз, то різьбу можна забрати і довжина буде одинадцять з половиною. Єдине, куди б їх не дуже рекомендував, це на заміну штатного адаптивного ксенону, тобто коли ваші штатні лінзи за кермом підрулюють вправо-вліво. Тут досить низька посадка і при повороті може чіпляти деталі, які знизу. Тому на адаптив рекомендую розглядати інші варіанти, можете для підбору також звертатись. Так виглядає модуль ближче і поглянемо всередину. Тут у нас є два світлодіодних чіпи, більший основний, який працює і на ближнє, і на дальнє світло, над ним стоїть хромований відбивач. І є також додатковий світлодіодний чіп, в якого є також свій відбивач. Він додає світло в центрі на ближньому і також дає хороше дальнє. Знизу у нас стоїть кулер для відводу температури та плата з електронікою з однієї сторони і з іншої також. І якщо вам не потрібне різьбове кріплення, коли ви замінюєте штатні лінзи, то воно просто звідси забирається на чотирьох гвинтиках. По підключенню все стандартно, з модуля виходить чотири проводи, два товстіших це плюс та мінус на ближнє світло та два тонших це на дальнє світло. Та перейдемо до порівняння зі штатними оригінальними біксеноновими лінзами Hella три, вони вважаються одними з кращих. Тут же лампа працює і маємо такий результат. А це досить хороше освітлення, воно буде краще за весь штатний галоген, за багато штатного ксенону. Такі лінзи зазвичай стояли в B M W E шістдесят Restyle, в Туарегах, в Audi A шість C сім і ще деяких авто. Замірюємо тут самий центр і маємо приблизно тисячу сімсот люкс, та на обочину маємо сто сорок вісім. Тепер працює Decker R P три, потужність більше ніж п'ятдесят вісім ват, що майже відповідає заявленій цифрі, це велика цифра. І в більшості автомобілів, де є діагностика справності ламп, за рахунок такої потужності вони пройдуть без додаткових обманок. Світло стало набагато яскравішим, заливка стала ширшою, центр, бачу, дуже яскравий. Замірюємо його. І тут маємо більше ніж шість тисяч люкс, це дуже велика цифра. І на обочину маємо більше ніж чотириста люкс. Ну, високі цифри, в деяких біледах буває тільки на дальньому світлі така цифра, як тут на ближньому. Тому проти штатного ксенону це дуже великий приріст. Тому варіант дійсно хороший, з яскравішим світлом, ніж багатьох інших біледів більш дорожчих, та гарантію на цілих три роки. Якщо бажаєте підібрати та замовити саме для вашого автомобіля, звертайтесь. І також підберемо всі інші необхідні комплектуючі для встановлення таких чи інших біледів.